Слава Ісусу Христу!
Слава З низьким поклоном вас вітаєм, о дорогий владико наш.
Слава навіки.
У цей знаменний світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я й ласк вам не щадить. На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Прийміть, наш дорогий владико, частину нашого тепла, нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і в трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії і благії літа.
Щоби Господь був завжди з вами. Благословіть на щастя, на добро. Хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
З пошаною і любов'ю ми цей коровай даємо. І у вас благословення для усіх нас просимо.
Хай Бог благословить. Тримай, тримай.
Преосвященніший Владико, сердечно вітаємо вас на нашій парафії і просимо вас очолити цю святочну літургію і уділити нам своє архіпастирське благословення.
Хай Бог благословить. Ходіть до церкви.
Милости сподоби нас, Богородице, зглянься на людей, що згрішили, покажи, як завжди, силу Твою, бо, уповаючи на Тебе, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безтілесний архістратиг.
Господи, простягни руку Твою з висоти святої обителі своєї і скріпи мене на цю службу Твою, щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм, виконав безкровне священнодіяння, бо Твоєї сили на віки віків. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що Його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба й подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Відносите. Відносите, вже не треба.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя,
Дівчата руки піднімають.
Алілуя. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих,
Не виходьте, зараз не виходьте.
Святий апостол Павло виявляв себе, апостолів та інших учнів Христових, як слуга Бога. Він пригадував собі та всім іншим, що отримали Господню благодать, пам'ятати, що Господь недаремно дає її, а очікує співпраці з ним. Апостол відчував велику відповідальність в проповідуванні Слова Божого, якому не повинно стояти на перешкоді терпіння, скорботи, пригнічення, в'язниці, всякі клопоти і труднощі тощо. Усе слід використовувати для вірного служіння Богові. Для апостола Павла пости, недосипання, переслідування, слава і безчестя, ганьба та похвала і так далі ставали щиблями, по яких необхідно спинатися до небесної батьківщини. Він не бажав миритися з тим, щоб зовнішні перешкоди ставали завадою у виконанні волі Бога. Усе приймав як дар від Господа, навіть покарання, пониження, убогість тощо умів духовно обертати на користь ближніх, пишучи, як убогі, але багатьох ми збагачуємо.
Святий Павло не журився матеріальними речами, не вболівав за свою долю, але поклав у руки все, в руки Бога, за все був вдячний Господу. Таким було його життя.
Вельми шановному панству Володимиру Гутнику, голові Зимноводівської ОТГ, Назарію Гнатишину, заступнику голови Зимноводівської ОТГ, Любомиру Нагурському, Ярославу Лозинському, Юрію Барану, Петрові Серафиму, Сергію Мамаєву, Анастасії Федчук, Наталії Сушко, Людмилі Цимбалі, Ірині Дудко, Роману Омеляну, Роману Савці, Нестору Срібняку, Ігорю Жуку, Степанові Павлишину, Богданові Кашлюку, Степанові Лозинському, Олегові Сохецькому, Андрієві Самцеві, Ярославу Савці, Юрію Гальці, Андрію Козаку, Роману Панчишину, Юрію Крилю, Іванові Малюзі, Миколі Фіруту, Тарасові Назару, Юркові Бутлеру, Миколі Омеляну, Вікторю Баб'яку, Михайлові Яворському, Ярославові Ілейку, Оресту Гнатківу, Ірині Харабарі, Ольвіті Жежері, Уляні Сабадаш, Оксані Бегей. З нагоди 400-річчя храму святого апостола Івана Богослова, що у селі Зимна Вода Сокільницького деканату. Дякуємо за жертовність та добродійність, якими ви спричиняєтеся для добра і розвитку вашої парафії. Хай ваша праця приносить радість і щедрі плоди, а всемилостивий Господь обдаровує вас духовними дарами, благословить міцним здоров'ям, наділяє витривалістю духа в дорозі життя для добра нашого народу та слави Божої. Благословення Господнє на вас, Ігор, митрополит Львівський, дано у Львові, при архікафедральному соборі святого Юрія, дня 16 вересня 2025 року Божого.
Дякуємо вам, Преосвященніший Владико, за те, що ви розділили радість нашого торжества, 400 років нашого храму, возвеличили своєю молитвою, своєю присутністю наш праздник, наше чудесне свято. Нехай Господь зішле вам, укріпить вас у вірі, зішле вам своє благословення, щоб ви мудро і ревно проводили свою паству до Небесного Царства, і щоб люди, які приходять до вас, завжди йшли насичені вірою, насичені любов'ю, насичені Божою благодаттю. Тож сьогодні, наш добрий архіпастирю, ми ще раз дякуємо вам, молимося завжди за вас, і нехай Господь збереже вас на многі і на благі літа.
І святої оселі, і престолу слави Царства Твого, і милостиво зішли благословення Твоє на ці образи і через окроплення водою свяченою благослови і освяти їх, подай їм силу цілющу, що відгонить всяку хворість і недугу, всяке диявольське лукавство від вірних, які до них припадатимуть, перед ними поклонятимуться і молитимуться, нехай стане молитва їх вислухана і тобі благоугодна, благодаттю, милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з пресвятим і милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благи, просячи прощення прорішень наших, Христе Боже, бо волею благоволив єси плоттю зійти на хрест, щоб ізбавити тих, що їх ти створив, від неволі ворожої. Тому благодатно кличемо Тобі, ти радістю сповнив усе, спаси наш, що прийшов спасти світ.
Хрест вперед. Хрест вперед. Розп'яття.